Вітаю вас у подорожніх замальовках на каналі Т Т Б. Сьогодні наша знімальна група вирішила по-справжньому поподорожувати. Тож ми вирушаємо у село Дичків Тернопільського району. Це електричка Тернопіль-Волочиськ. Він за двадцять хвилин нас домчить до Дичкова.
Як написано у літературно-історичному нарисі про Дичків, це село, яких десятки навкруги, своєрідних, неповторних своїми звичаями, традиціями, побутом, історією. Почали свою мандрівку селом з церкви Преображення Господнього. Їй понад сто років. Відновлена ззовні, тішить око змістовними та барвистими розписами всередині. Ще одна з найстаріших споруд Дичкова – читальня Просвіти. Читають у ній і зараз, оскільки тут знаходиться клуб та сільська бібліотека.
Споруда м, була збудована ще сто років тому, е, та як читальна просвіта. І була відкрита дошка е, меморіальна, так. І ну, не закривалося саме приміщення, це було сто років тому, тут була читальня, проводилися різні заходи, була і книгарня, і проводилися м, якісь засідання. Ну, і так воно йшло в сорок п'яті роки м, перед війною е, було закрито. Потім знову <clears throat> почала працювати клуб вже і знов е, бібліотека.
І зараз бачимо, також функціонує. Дбаєте, аби у належному стані була будівля. Це одна з найстаріших будівель у селі, так?
Так, так, це найстаріша будівля в селі. Е, Дбаємо, е, робимо своїми силами ремонти. Е, Книги надходять, е, ну, не в такому, не в такій кількості, як би хотілося, але м, надходять і, ну, працюємо.
По дорозі до Дичківської школи зустрічаємо привітного жителя цього населеного пункту.
Як готуєтесь до зими?
Е, Готовий.
А чим займаєтеся взагалі? Ви пенсіонер, десь працюєте?
Чим? Пенсіонер, працюю на електростанції ще.
Тут є електростанція?
Є.
А що там робите?
Електриком.
У вас цікава робота?
Цікаво. Дуже цікаво.
Скільки вже років там?
Е, Вісім років.
Після пішов на пенсію і ще робив в колгоспі, і, а потім пішов на, на електростанцію.
Так, так до сих пір.
Так до сих пір.
А де ви живете? Десь далеко?
Е, Далеко, туди, в гор- в- до, до сільради.
То ви були на закупах і додому йдете?
Ні, я йду на роботу.
А, ясно.
На обід купив собі хліба.
Хліба?
Так, і маргарини. Зараз г- на- нажару грибів, назбирав грибів, і все нормально.
Ух, смачно, а гриби як жарти? Розкажіть нашим глядачам свій рецепт.
Ну, то кожен знає як. <laughs> Назбирав, від, від, відібрав, промив, відварив, а потім на чому, на маргарині, чи там на сметані, чи на маслі піджарив, та й все.
А як ви жарите? Ну, то так, певно.
Цибульки, сметани, там, е, лаврового листя, перцю, от і прекрасна закуска така, як аж хочеться.
М, і нам аж хочеться. Можна на знімальній групі до вас?
Можна на обід.
На обід. Добре, то ми спитаємо в людей, де електростанція, і прийдемо.
Угу. <laughs>
Добре, дякую вам, смачного обіду, всього доброго.
Все, бувайте здорові.
Жителі Дичкова привітні та відкриті. Вони і про своє розкажуть, і про ваше розпитають. Віру Махіброду ми застали зі сковорідкою в руках. Саме готувала на обід традиційну українську страву.
Фасолею. А, ну та що, як борщ, а що ви не варите такого борщу?
Варимо, тільки чесничку не даємо. А ви пампушки до свого борщу печете?
А, печемо, але в, та- в якийсь такий день, а будний день то ні.
А для кого готуєте? Хто буде борщ їсти сьогодні?
А син прийде на обід. Так.
А як вам, як живете? Взагалі розкажіть нам про своє село.
А, село наше дуже гарне.
За обговоренням рецептів борщів та пампушок не помітили, як перейшли до тем житейських.
Наша дуже гарна школа. У нас, е, вона вже пару років у нас стоїть. І гарна школа. Не така, як я колись вчилася <laughs> в хаті.
Тепер діти мають можливість.
Можливо, але не хочу вчитися. Так. А що тепер наука дає, скажіть? Що дає? Вчиться, вчиться, їде за границю, і там чужі люди обходять, своїх нема кому обійти. Бо вона поїхала, щоб дітям дати раду. Може, Бог дай, що ще буде ліпше, а не знаємо вже, бо ми вже не дожиємо, але найби хоч дітям, правнукам вже було ліпше.
Жителі Дичкова не лише співрозмовники хороші, а й господарі добрі. Степана Махіброду ми перестріли на вулиці із саджанцем винограду.
Сусід має два лишніх, віддав мені один.
То якийсь такий сорт?
Сортовий. Ну от сорт, назву сорту не скажу, вже на другий рік покушає. Приїдете і ви покушаєте.
Добре, приїдемо.
Приїжджайте, обов'язково покушайте, вже повинен родити.
Ви займаєтеся виноградарством, так? А може розкажете, коли, от як, коли його треба садити, як обрізаєте?
Ну, бажано на осінь садять. А обрізати пагони обрізаємо по три черенки. От один, два, три. Тут вже обтинаємо. І він потім молодий, чим його більше обтинати, він тим більше він розпускає.
А які у вас ще є сорти винограду?
Простий. Має один простий синій і один білий.
І оце ще якийсь буде.
То ще який, а далі суд який буде?
Так, щоб до сусіда не лазити, думаєте, посаджу собі свій.
Ліпше, ліпше обдумав, обдумав свій. Так що кажу, навесні, не навесні, а другий рік осінню приїжджайте. Після першого приморозку будемо кушали, що буде?
Добре, дякуємо дуже, хай росте.
Чоловік запросив нас до себе потеревенити та з дружиною познайомити.
Бачу, миєте вікна, готуєтесь до зими.
Так, так, готуємося до зими, щоб трошки було частіше. А то мухи все згадали. <laughs> Не знаю.
У вас такі котики, песики є. Розкажіть, нам можна зайти подивитися? Ви любите тваринок, наскільки я розумію.
Можна зайти. Так, так.
А яку маєте господарку?
Маємо корову, маємо свині, маємо кури, маємо гуси, маємо два пси, маємо чотири коти.
Це як в селі. А то що за песик, як він називається?
Льолік.
Льолік. Привіт, Льолік.
На цьому подвір'ї гріються на сонечку три котики та виляють хвостами двоє собак. Усі мирно живуть у господарстві.
А то ваші котики, так?
Так. То маленьке, є велике ще.
Бачу, вон одного великого, він якраз вмивається. Такий чорний твій.
Ну. Вони в нас в коморі сидять, сплять і все як має бути. І так само.
Тільки тоді, коли тебе нема. Коли я є, то в мене всі сплять, і пси, і коти.
А його так всі коти люблять, що страшне. Страшне, як його люблять.
То бачите, то добре, ви любите їх, а вони люблять вас.
От, висновок
Я трохи то кричу, знаєте, бо в комори надоїдає, їсти варижі, пси і то все.
Ну, все-таки ви жінка, то має бути чистота, я думаю, так.
А, я часом крикну, але, але я їх люблю так само. <laughs> Дуже люблю.
Маєте, певно, коровку, то є молоко.
Маємо корову.
є. Але ще коровка зараз через десять хвилин буде. Можна ще коровку зняти. Маємо ще поки, поки ще маємо трошки сили. Тримаємо і корову, і пачатка маємо.
Велику господарку, з того в селі і живете, так?
Ну а з чого?
Полудень – час праці для сільських жителів. Хто вікна миє, хто виноград садить, а хто по господарству порається.
Добрий день, куди їдете?
Куди я їду? Додому.
Що везете?
Гарбузи.
Де взяли?
В полі.
А на що вам так багато?
Ну, як нащо? А-а-а!
То на що вам так багато? Маєте господарку?
Маю, ви бачите, як маю коня, то маю господарку. Свиням, корові. Ну.
Гарбузову кашу не варите?
Ні. <laughs>
Переважно худобі, так?
Переважно худоба.
А взагалі як вам живеться в селі?
Кому мені? Та як всім людям обично. А як, як можна зараз? Виживаємо. Ну, хто, хто як, хто як може, так виживає. То таке. Це, слава Богу, ще пенсіонер, ще працюю. Ну, але таке.
Я би попросила вас, щоб ви мене підвезли, але, на жаль, ми йдемо в другий бік, йдемо туди до школи.
Ну, <laughs> ще, ще так.
Давайте ми як будемо вертатися, то ви по нас під'їжджайте і підвезете.
Я, я, не, я не буду вертатися. Я зараз повертаюся сюди направо і на долину.
Та я то розумію, я жартую. Добре, всього доброго вам.
Дичківська школа молода, відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тут просторі класи з великими вікнами, різнобарвні коридори та голосисті учні. Є у цій школі кімната музей побуту села.
Кімната музею історії села і побуту була заснована зразу після того, як здана була школа, ця нове, нове приміщення, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ну, спочатку вона була на першому поверсі, але пізніше частину першого поверху було переобладнано в дитячий садик, і зараз вона знаходиться саме тут, де ми з вами знаходимося.
До створення кімнати музею долучилися учні, їх батьки та уся громадськість села. Вони постаралися зібрати історичні матеріали, побутові речі, світлини.
Найбільш значимі експонати в музеї – це безпосередньо старовинні документи, копії документів про, наприклад, заснування читалень просвіта в селі Дичків, документ про заснування читальні просвіта в селі Красівка, потім документи по окремих періодах історії нашого краю, нашого села. Ну, от буквально в нас недавно зроблена фотовиставка нашого місцевого фотохудожника Тихоступа Ждана «Краєвиди рідного села», де в буквальному розумінні є види, краєвиди села, околиця села.
Дуже мальовничий, дуже красивий, бо як бачимо.
Так. Буквально всі пори року охоплені. Ну, звичайно, ми будемо далі робити, стараємося робити такі тематичні виставки якогось одного напрямку.
Ми завітали на урок англійської мови до першого класу. Зараз дітки покажуть нам свої знання. Traveling Pictures. Перекладаю подорожні замальовки на каналі Т Т Б. Сільські жителі їздять не лише на конях, а й на сучаснішій техніці.
Пан Михайло Замора, житель села Дичків, їздить на отакому транспорті і дав мені пару уроків водіння. Зараз спробуємо, що в нас вийде.
Займався дослідженням Бувальщини Дичкова місцевий житель Ждан Тихоступ. Чоловік з таким колоритним ім'ям та прізвищем та не менш цікавою вдачею за освітою музикант.
З дитинства наш батько грав на скрипці. Я, ну, виховувався, так сказати, мама співала і постійно відчував, чув музику. От, і це стало якимось моїм <laughs> якимось потягом якимось.
Частиною душі.
Ну, спочатку там батько вчив, грав на гітарі, потім на скрипці. От, в школі трошки керував самодіяльністю, навіть хор шкільний вів там і Вчив. Ну, пізніше поступив цей. Правда, вже переросток, я вчився в музичній школі, то за три роки я закінчив по класу Тернопільську державну музичну школу, по класу акордеона і труби. В кінці, ну, в шістдесятому році поступив в Тернопільське музичне училище. От. Закінчив, закінчив відмінно із, з направленням, продовжив те навчання. Але бачите мене, бачите цього, який я збідований, нещасний, бачите, постійний. Ну, післявоєнні часи, біда, голод, от, труба вимагає здоров'я. От. На мене його такого немає, значить, і я просто не поступав, не продовжив навчання.
Чоловік написав історичний нарис про село. У книзі він пише: «Як би не складалися обставини, ніколи не поривав зв'язки із рідним селом і постійно був духовно присутній у ньому. Зараз, коли життя вже наближається до межі, за якою відкривається вічність, постійно відчуваю якийсь неокупний борг перед у переважній більшості добрими, щирими, привітними, мудрими мешканцями».
Я просто хотів вшанувати пам'ять цих людей, от, які не жили з матері України, які не жили із, обдираючи цей наш народ, от, а на вівтарі незалежності, на вівтар свободи цієї матері положили найдорогоцінніший дар – власне життя. От, і я вважав це, значить, своїм обов'язком просто відновити їхню пам'ять, пам'ять, яку притрусив уже час забуттям, порохом забуття. От. Не знаю, наскільки мені вдалося, хай судять.
Пан Ждан захоплюється фотографією. Його світлини вражають барвами, а село Дичків – неймовірними пейзажами. Чоловік каже, аби відпочити, бере фотоапарат і ловить мить.
Напевно, людина родиться в тій чи, чи іншій мірі, значить, Господь вкладає вже на душу якісь, ну, можливо, не талант, а якісь задатки, якісь початки цього. От. І мене чомусь весь час, все моє життя, відколи пам'ятаю себе з дитинства, якось супроводила оця потреба, ну, спілкуватися із прекрасним. От. Це музика. От. Ну, спочатку це, напевно, таке все-таки якісь образи, правда? От. Людина заставляє в собі виробити в душі, значить, цей образ, який вимагає, скажімо, мелодика. От, чи, скажімо, це, от, до речі, за, за фотографування, от, я за першу стипендію студентську купив фотоапарат. От, а до того, значить, там товариші, значить, давали, хто мав смину там стареньку, значить, то я так от, мав до цього велике заохочення і великий потяг.
У Дичкові ми познайомилися ще з одною цікавою людиною. Борис Логін – старожил. Минулої зими йому виповнилося дев'яносто. Чоловік брав участь у бойових діях, втратив на війні ногу. Зізнається, після повернення додому плакав та бідкався, що став калікою. Але батько йому сказав: «Не плач, сину, я молився, щоб ти хоч калікою, та повернувся додому живим».
Живу непогано тепер. Тепер. Було, всяко було в моїм житті. Та так, що, що ж. А саме більше мені то, що на війна як була, тяж, тяжка була війна, страшна була війна. Так, але якось Бог дав, я пережив,
Ви є ветеран війни.
хоч е, інвалідом, але і так вернувся з війни якраз на, на кінець війни. Вернувся додому, та й якраз на перемогу. Та й перемога, яка була, одні плакали, другі з радості, другі, що, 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 що їх живі ще лишили рідні, другі плакали, що погинули. І я плакав, бо я прийшов інвалід, без ноги. Та й ще не був старий, двадцять три роки було, мені було.
Проживши майже століття, Борис Логін на долю не нарікає. Здобув освіту, трудився у сільській школі, дякував у храмі. Секретом довголіття поділився з нашими глядачами.
Не курив я і не пив, і так Бога заслужив на, на той вік. От що я можу вам більше сказати. Більше таке не було. Свого, за свого життя не курив і не пив.
Пан Борис пригадав парубоцькі роки та вечорниці.
У нас було читання просвіти, я сам там був членом тієї читання просвіти. То були там гуртки, були і як шахматні, і співочі, кон-, концерти все давали на, на Шевченка чи на другі такі свята. Культура була в нас тоді. Тепер то, того нема.
А вечорниці були?
Були. Вечорниці я сам ще, як був здоровий, ще не був, я на вечорниці ходив.
Як до дівчат залицялися?
Одні дівчата, може, я, я вам скажу так, таке, таке, що я любив дівчат, любив, я навіть на серед дороги йшли дівчата, я давай я поцілую тебе. І вони там, чи, чи, чи яка хотіла, щоб я поцілував, а, а яка не, не хотіла, але, але було весело.
Ми буваємо у різних селах та містах, але ніде люди не зустрічали нас так привітно. Кожен, кого ми зустрічали, розпитував, розказував щось своє.
Як вам живеться?
Живеться погансько трішки.
Чого?
Приходиться дуже багато працювати.
А що робите? Десь працюєте чи?
Е, катаємося. Життя таке.
А своє село любите?
Звісно, любимо. Гарне село.
А чим воно гарне? От розкажіть нам.
Село всім гарне.
Так.
Саме названня DYCHKIV.
Всім?
Зітканий день із квіток і роси. Небо, мов люстра в блакиті. Скільки жагучості, сяйва, краси, скільки життя в цьому світі. Стелиться травами луг, сіножать, обрій підперся борами. Чути, як води в низинах біжать. Осінь вже бродить ярами. Кличе у гості садочок розмай, казкою манять долини. В серце візьми і навік пам'ятай щемну красу батьківщини. В серце візьми й крізь життя пронеси, більше добра буде в світі. Був зітканий день із квіток і роси, небо, мов люстра блакиті. Цими рядками Ждана Тихоступа, присвяченими рідному селу, ми і завершуємо нашу подорож до Дичкова, невеличкого подільського села великої держави України.